Всім привіт! Сьогодні будемо показувати, як наші закрома наробили консервації. Ну, тут погані полочки вже трохи струхли, треба їх переробити. Зараз переставляємо баночки. На зиму консервація то надо. Щось кушать будемо. В селі воно так і є. Трошки салатиків, грушки, вареничко, огурчики, помідорчики, компотик, ще огурчики. Тут бутиля з-під вино, дуже треба поприбирати їх. Робили вино, не знаю, в цьому году будемо робити чи ні. Картошечка наша. Закромчики. І там картошечка. Огурчик у нас есть. Помидорчик у нас есть. Что нам еще надо? Коньячок. Коньячок у нас тоже есть. Все, 9:30 вечора я закончив. Поприбирали трохи, порозставляли все на свої міста, як должно бути. На зиму ми затарені, салко виростим і буде все клас. Підписуйтесь, ставте лайки. Я зараз покажу вам все. Пишіть коментарі.
Кстати, ми в цьому погребі починали літом, коли жара була, тільки свиней починали різати. Ми тут їх розділили, я ну, розрізав, заносив сюди ось через цей проход. Тут не було, у нас ще там один погріб є, там були банки раніше. А тут було пусто. І ми ставили тут столи і продавали, люди спускались в погріб і продавали їм сало, м'ясо. Бо жара, мухи, якби, а холодильник тогда не було особо, тільки починали і спасались погрібом.